21 вересня – Міжнародний день миру. Хай літають завжди журавлі, колоски віддзвонюють на литі. Ми за те, щоб мир був на землі для усіх дітей на цілім світі.
21 вересня в усьому світі традиційно святкують Міжнародний день миру.
Тільки в державі, де панує мир, спокій, злагода, зміцнюється економіка, зростає добробут людей.
Мир – це слово, яке звучить по-різному на всіх континентах землі.
Але скрізь воно означає прості й одвічні істини.
Мир – це життя, щастя, радість, чисте небо над головою.
Мир – це упевненість у завтрашньому дні, у своєму майбутньому.
Мир – це можливість спокійно вчитися, працювати, любити, поважати один одного.
Мир – це свято усіх людей, свято всіх дітей.
Без миру немає дитинства, немає майбутнього.
Хочеться вірити, що над землею України, над нами з вами завжди світитиме золоте сонце на чистому блакитному небі.
Емблемою Міжнародного дня миру є голуб з оливковою гілкою.
Пропонуємо разом з нами навчитися виготовляти з паперу голуба миру.
Україна бажає миру!
Україна бажає миру!